Ось чому в сім'ї великій, у саду цвітів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Сьогодні, дев'ятого березня, в Україні відзначають двісті дев'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка. У Добропіллі з цієї нагоди мешканці міста та представники місцевої влади зібралися біля пам'ятника Кобзареві, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять видатного митця і українського національного героя.
Уже понад півтора століття немає з нами великого Шевченка, кобзаря та пророка. Але кожне його слово, воно пророче і ніби адресоване саме нам. Ми вшановуємо його творчість, яка надихає жити, боротися, кохати, як вічна святиня, як уособлення найвищого розуму і непізнаного духу, як невмируща душа.
Є поети, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення й майбутнє. До їхнього числа відноситься Тарас Григорович Шевченко. Він є символом української державності, української нації, єдності українців.
Любити Україну треба не словами, а ділами. Протягом життя Шевченко робив діло. В одній людині поєдналися поет, прозаїк, співак і патріот.
Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Сьогодні ми перечитуємо слова Кобзаря по-новому, переживаємо слово в слово, бо виявилось, що письменник описав сучасні події України. Війна в нашій країні почала набирати його обличчя. І сьогодні на заході журналісти мали змогу поспілкуватися з шанувальниками творчості великого Кобзаря, які мають свою думку, як і великий поет.
Це пам'ять про героя, про справжнього патріота. Дійсно, без нього всі слова в його віршах перекликаються з сьогоденням.
Это наша, наша жизнь. Это мы в свое время.
Україна повинна бути вільна, незалежна. І скільки ж можна вже знущатися з Україною?
Лишь бы мир нам был уже, старикам. Что нам еще больше надо?
Знімальна група телебачення КАПРІ з Добропілля спеціально для Капрі Ньюз.